Добрий день, діти та дорослі! Вітаю вас з першим днем весни, 1 березня. І сьогодні ми будемо з вами малювати квітку. А яку? Відгадайте загадку. Я найпершим зацвітаю, білим цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це підсніжник. Давайте розглянемо наш підсніжник. У нього тоненька стеблинка і три пелюстки. Будемо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу голубого кольору, два пензлика, один вузький, другий широкий, стакан з водичкою, фарби білого кольору та зеленого та серветки. Почнемо малювати. Беремо пензлик вузький і будемо малювати стеблину. Змочуємо пензлик в водичку, набираємо фарбу і малюємо тоненьку стеблинку одну, другу. Підсніжники ростуть сімейками, тому ми намалюємо кілька підсніжників. Так. Великим пензлем малюємо пелюстки. Набираємо білу фарбу і прикладаємо до аркушу паперу. Робимо три пелюстки. Погляньте, які вони гарні виходять. Так, раз. Дітки, ось такі квіточки у нас вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення! Гарного дня!